Привіт! З тобою Світлана Горобій. Хто я? Тета-практик для експертів, підприємців і власників бізнесу. Що я роблю? Я допомагаю налагодити енергію продажів і щоб діяльність була в легкості, в радості і, як то кажуть жінки, щоб гроші приходили по-жіночому.
Я розумію, як більшості сьогодні не вистачає почуття безпеки, як багато тривожності, яка не дає розслабитись. Саме тому я записую цю медитацію і приведу тебе до джерела твоєї сили, енергії. Ця медитація допоможе відчути спокій, безпеку. Ми відновимо ваш потужний енергопотенціал, наповнитесь енергією ресурсності, розслабитесь і будете відчувати себе в полі безпеки. Що для цього потрібно? Прийміть зручну позицію так, як буде вам зручно. Можна лежачи, можна сидячи. Головне, щоб вам було зручно. Закривайте очі. Ми виконаємо кілька циклів дихання. Робіть глибокий вдих та видих. І ось ще один глибокий вдих і видих. І відчувайте, як поступово тіло розслабляється, думки покидають вашу голову, ходять кудись за межі. Вони зараз не головні. Ще зробіть глибокий вдих, видих. Відчуйте своє тіло, відчуйте, як воно розслабляється. І відчувайте, як хвиля розслаблення доходить до ваших стоп. Відчувайте тепло в стопах. І зараз ми з'єднаємося з енергією Матері Землі. І для цього просто спостерігайте за своїми стопами. Спостерігайте, як з ядра землі, із самого серця Матері Землі закручується потік за годинниковою стрілкою, починає підніматися доверху.
Проходячи крізь усі шари, піднімається ще вище, вище і доходить до ваших стоп. Відчуйте цей потік, може бути таке потужна енергія. Відчувайте її, як, як вона входить в ваші стопи. І починає підніматися вище, ще вище, крізь ваші ноги, доходить до тазової частини, до кубрика, піднімається по хребту, заповнюючи спину, заповнюючи ваш живіт, серце, піднімається вище, заповнюючи руки, плечі, шию і через голову виходить далеко, високо до хмарин, до небес. І зробіть ще один вдих. І знову відчуйте ще одну таку потужну хвилю енергії Матері Землі, як вона знову піднімається, проходить крізь ваші ноги, крізь усе ваше тіло і піднімається через маківку, виходить, піднімається до гори, до небес. А зараз відчувайте, як з небес спускається до вас білий промінь. Це енергія творення. Спостерігайте, як цей промінь входить у вашу маківку, заповнює білим сяйвом вашу голову, вашу шию, ваш хребет, вашу спину і спускається ще нижче, через серце, через живіт. Кожна, кожна клітиночка наповнюється білим сяйвом. Якщо ще відчувається якась важкість, тяжкість, нехай це змивається, нехай це світло омиває все ваше тіло, всю ту важкість, і через стопи відпускаємо до Матері Землі з проханням трансформувати це все найкращим, найблагоснішим чином. В неї є така можливість, такий потенціал. І зараз відчувайте, як ви в цих енергіях ще більше розслабляєтесь. І зараз переведіть увагу на своє серце. Можете навіть покласти долоні на серце. Відчувайте серцебиття, відчувайте цей потік енергії.
Зверніться зараз до свого серця, серце моє. Я дякую тобі за те, що ти зі мною. Я люблю тебе, моє серце. Я дякую за кожну, кожну мить, яку ти супроводжуєш мене по життю, за кожен твій потік. Відчувайте, як серце ще більше наповнюється любов'ю від ваших слів, як там розквітає чудова, чудова така квітка. Подивіться на неї. І зараз занурюйтесь у серце, вам безпечно, ви в безпеці, відчувайте це, дайте команду своєму мозку, що ви зараз в безпеці, ви на рівні свого серця, а серце дарує вам любов і відчуття безпеки. Йдіть увагою ще далі, ще глибше, роздивляйтесь своє серце, яке воно. Можливо, вам прийде якийсь аромат або колір. Пірнайте в глибину ще далі, ще тише. Пізнавайте себе, пізнавайте своє серце. Відчувайте цей потік, відчувайте. Зараз ми підемо ще глибше до вашого джерела сили, де приховується ваш потенціал, ваш ресурс. Пірнаємо ще глибше, фокусом уваги, прям ще глибше, ще дальше, ще тише, тиша, спокій. Відчувайте їх, відчувайте, як ви опиняєтесь у джерела, як це джерело наповнюється потіком. Відчувайте, як це джерело наповнюється, як із цього джерела розтікається енергія по всьому вашому тілі. І зараз відчуйте себе, що ви в безпеці. Біля цього джерела вам безпечно. Серце моє, мені з тобою приємно і безпечно. Відчувайте ще більше розслаблення, ще більший спокій. Йдіть в ці відчуття, відчувайте їх, відчувайте, як тіло розслабляється, воно набуває такої легкості. І фокус на серці, на серцебитті. Ще, ще глибше пірнайте в цю тишу, в цей спокій.
Серце моє, покажи, як відчувається ця безпека, як відчувається цей спокій, навчи мене це відчувати. Йдемо у відчуття, відчувайте. Відчувайте, як зараз вас стає і всередині ще більше енергетично. Відчувайте, як енергія починає розтікатися таким потужним-потужним потіком, і як наче стає як жарко, такий жар, як стає гаряче, як стає жарко. Прям ще далі. Відчувайте, як ви наповнюєтесь своїм ресурсом. Як із цього джерела ви наче п'єте воду, і це вода, і ця вода, вона вас наповнює ресурсом. Чисте джерело вашої сили, сила моя, пробудись. Сила моя, рішучість, пробуджуйся. Мій потенціал, розкривайся. Я прошу тебе, я прошу тебе, моє серце. Веди мене, направляй мене тією стежкою, якою мені потрібно йти. І нехай моя сила розкривається могутнім потіком. Розкривається мій потенціал, який я не бачу, не чую. Покажи мені серце, покажи. І знову увагу, фокус своєї уваги на серці, на серцебитті. Відчувайте, як вже руки такі стають гарячими, як долоні можуть навіть пропотіти. Відчувайте заряд цієї енергії, він розтікається по всьому вашому тілу. Виходить за межі вашого тіла, формуючи купол безпеки, формуючи повітряну, як кульку такої безпеки. Відчувайте ці вібрації, ви на високих зараз вібраціях. Ви вже є спокій, ви вже є рівновага. Відчувайте, як ці вібрації спокою та безпеки виходять ще далі, ще далі, формуючи поле вашої безпеки. Відчувайте цей потік, відчувайте, як ви наповнюєтесь енергією, як енергії стає ще більше, як покращується ваш стан із кожним вдихом і видихом вас стає ще більше, як ваша енергія очищується. І зараз я прошу енергію світлотворення, зцілення, умити, очистити Простір кожної людини, хто буде слухати цю медитацію. Прошу енергію безумовної любові наповнити кожну клітиночку, кожен рівень переконань і кожну сферу життя. І ще більше безумовної любові відчувайте, як зараз кожна клітиночка наповнюється цим відчуттям, приємним відчуттям. І зараз відчуєте, як вам стає легко, спокійно, радісно, як пробуджується ця життєрадісність, пробуджується жага до життя, пробуджується любов у серці, як вона розквітає. Відчуйте цей стан, відчуйте, як піднімається ваш настрій. Відчуйте це, відчуйте ці приємні вібрації. І зараз робіть ще глибокий вдих, видих. Поступово починайте повертатися в свій простір, в моменті зараз, тут і зараз, в цьому дивовижному стані, стані задоволення, стані рівноваги та спокою, з відчуттям, що ви в безпеці і навколо вас простір безпеки. Проговоріть, що ви в тілі, відчуйте своє тіло, поворухніть руками, ногами, відчуйте головою в різні боки. Зробіть глибокий вдих, видих. Відкривайте ваші очі і йдіть насолоджуватися своїм днем, і нехай кожен день ваш буде сповнений щастя, радість і відчуття, що ви в безпеці. Дякую, що дослухали цю медитацію до кінця.
Бачиш, як легко і просто пройшли п'ятнадцять хвилин. Як ти зараз себе почуваєш? Якщо ти хочеш особисто попрацювати з будь-яким запитом, звертайся до мене в Телеграм. Посилання я залишу в описі до цього відео. Твій тета-практик Світлана Горобій.